Всім привітик! Я сьогодні не на кольцевій лампі, але давайте вже будемо розпаковувати наш, наші паперові сюрпризи. Ось вони. Зараз будемо збирати по коментарю. Так, я вже відкрила коментар. А, пряник. Так, так, давайте ось так зробимо. Пряник. Тут ця колекція. Мені попросили білий. Новий рік по собачому. Очі. Кітті номер три. Кітті. Жовта кішка. Жабка номер два. Ті жабки. Раз. Два, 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 два. Вот. А, декор для карт жовтий. Так. А новиночка, де наша новиночка? Вот. Вона не написала, яку новиночку брати. То давайте візьмемо сьогодні оранжеву. Ось цю. Ви вже побачили мої ноготочки? Так. А, Кіті, це сюди. Ні, нам далі, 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 далі. Ось тут Кіті. Беремо, розпаковуємо. Надіюсь, там нічого не порвала. Нам випала ось така ось кішка сніговик під номером чотири. Я, напевно, не зможу приклеїти. А ні. Або зможу, або не зможу, навіть не знаю. Зараз я, конечно, дуже постараюсь, прям дуже. Так, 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 так. Я змогла, номер чотири. Це ось сюди ось. Так, давайте я ось, ось так ось зроблю. А Новий рік по собачому очі. Так. Хочу рвати.
Так, нам випала ось така ось порода собаки в новорічному костюмі під номером сім. Пряник. Відкриваємо ось такий пряник. Тут ось такий ось відкусаний пряник під номером або три, або вісім. Зараз. Давайте поклеїмо під номер вісім, ой, під номер три, бо е, я не хочу віддирати там штучку. Так, жабка, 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 жабки, жабки. Не порвала? Не порвала. Я мастерськи відкрила. А, зубами воно не відкривається. Друзі, я не можу достати цю жабку. Я її пальцем питалася і зубами, вона там, коротше, приклеїлась, типу, і поэтому ми зараз не зможемо її. А, ні, ми достали. Це дуже добре. Так, що там в нас випало? Під номером сім. Дизайн карток номер... А, от. Ось ця картка. Я неправильно зробила відкривашки. Вибачайте мене, будь ласка. Я не з тієї сторони все приклеїла. Тут є такий ось куток, де можна достати нашу картку. Так. Так, я там щось бачу. Так, давайте вже подивимось, який в нас дизайн картки буде. Раз, два, три. Ось такий ось дизайн картки Hello Kitty. Дуже гарний дизайн. Я б собі, напевно, таку зробила, якщо б був би ззаді чорний фон. Якщо б в мене була б картка. Ну, допустим. Так. Достаємо її. Відео буде довгим, бо я буду мучитися з цими відкривашками. О, господи! Чому воно не відкривається?
Під номером п'ять і... Так, п'ять, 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 п'ять. п'ять ми приклеїли, тому клеїмо на три. Трохи нерівно поклеїла, але окей. Мірдензі. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Опа. Чомусь не... Я виложила відео, але воно чомусь не... А, тому що я виложила. Так, хто не побачив Мір Денді, а, тому що це відео на телеграм-каналі. Так, поэтому нам випала ось така ось, я забула, як її звуть. Оце начальний персонаж. Угу, під номером. А номерки я не ставила, кстати. Ну, воно буде тут. Давайте. Давайте тут. Да. На цьому. А, ні, ще не все, ще не все, ще не все, ще не все. Де ця колекція? Ось. Номер три. Ось така, ось так він виглядає. Так, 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 так. Опа. Підковиряли, підковиряли. Дивимося, що нам випало. Нам випав ось такий ось милий котик. А скотч якийсь. Так, зараз, секунду, друзі. Бо з ногтями не все легко. Номер три. На цьому все. Всім па-па!